Сьогодні міністр розповів нам разом з прем'єром прекрасну історію про підвищення мінімальної заробітної плати вдвічі. З тисячі шестисот до три тисячі двісті. Ну, взагалі це, ну, говорити про три тисячі двісті заробітні плати в гривнях мінімальна в двадцять першому столітті, це просто жах. Просто про це неможливо говорити, тому що це в доларах просто ноль. Но справа не в цьому. Справа в тому, що це обман. Це обман. Тому що мінімальна заробітна плата була чітко визначена законом. Що це таке є? Мінімальна заробітна плата мусить дорівнювати мінімальному прожитковому рівню, який розрахований по кошику, який вам склали і сказали, що цей кошик ідеальний для вас. Там е, рулон туалетного папіру на рік, там е, одні шкарпетки там, на три роки і так далі. І це ідеальний, ідеальний кошик, розумієте, який для вас спланували. А тепер вони говорять, що три тисячі двісті – це ідеальна ситуація. Так вони не ставлять мінімальну заробітну плату три тисячі двісті, а вони приймають спеціальний закон. Номер цього закону я вам обов'язково скажу. Це закон, який будуть розглядати буквально от вівторок. Називається цей закон п'ятдесят один тридцять. І знаєте, що вони роблять? Вони беруть першу мінімальну заробітну плату по тарифній сітці і ставлять її, її не три тисячі двісті, як він тут розповідає, а ставлять її тисячу шістсот. Розумієте? А як по закону? Якщо мінімальна заробітна плата три тисячі двісті, то потім вся тарифна сітка, вона з коефіцієнтами від низької кваліфікації до високої, вона стає все більше, більше і більше. Що вони роблять? Вони беруть тисячу шістсот, ставлять мінімальну першу заробітну плату, не три тисячі двісті. І потім від неї будують всю тарифну сітку. А до трьох тисяч двісті вони підтягують тільки тих людей, які нижче три тисячі двісті. І тоді виходить так, що, наприклад, прибиральниця буде три тисячі двісті отримувати, і це дуже добре. Але і інженер теж буде отримувати там три тисячі п'ятсот чи три тисячі шістсот. Да? Або, умовно, санітарочка буде отримувати три тисячі двісті, а лікар буде отримувати там три тисячі вісімсот. Розумієте, вони взяли і все це схлопнули. І вони будуть нам розповідати, що це мінімальна заробітна плата. І потім вони цим законом приймають ще одну маленьку деталь. Завжди, завжди в законах України було, що мінімальна заробітна плата, вона рахується чистий оклад, без доплат, без премій, без всього на світі. Вони беруть і цим законом тридцять, п'ятдесят один тридцять, вони включають в ці три тисячі двісті всі доплати, всі премії, все на світі. Тобто насправді готується дуже потужний обман. А потім вони вже сказали, що навіть мінімальна, вона з усім на світі буде тепер уже не більше, ніж дві тисячі п'ятсот там, чи дві тисячі чотириста.
Послухайте, не можна на обмані будувати життя країни. І взагалі, те, що зараз відбувається, ви мусите знати. Це не реформи, це не розвиток, це не стратегія. На перше січня дві тисячі чотирнадцятого року середня заробітна плата в Україні була біля чотирьохсот доларів, не євро, долари. Але це була реальна, фактична цифра. У нас була середня пенсія майже сто вісімдесят п'ять доларів на місяць. Це середня пенсія. Сьогодні ми маємо середню пенсію шістдесят сім доларів і середню заробітну плату трошки менше двохсот доларів. Тобто середня заробітна плата в реальному обчисленні вдвічі нижче, а середня пенсія майже втричі нижче. В реальному обчисленні.